Інколи я задаюсь питанням, кому потрібна була ця війна, хто хотів цієї війни. Коли ще люди масово дивились російські серіали, коли ще одна студія знімала в Росії для російської аудиторії, для української аудиторії, російською мовою, коли багато громадян масово купували, читали книги, які виходили в Росії, друкувались і завозились, і на Петровці там маса їх була. От в ці часи, коли ще ніхто не думав про війну, був один політик Арсеній. І от у цього Арсенія була дуже дивна рекламна кампанія. Хто згадує, на фоні хакі, кольорів хакі, був Арсеній Петрович. І там було щось написано, що чи все попереду, чи якось так. І я дивився на ці плакати і думав: Арсеній Петрович і війна. Ви знаєте, от зовсім образ у цієї людини не пов'язаний з автоматом, з окопом. Правда, вони всі обіцяли, що вони будуть з автоматами і з окопами воювати. І мер одного міста, великого дуже, казав, що візьме автомат, а потім брата свого, ну, брат і там і був, брат, правда, розповідає там з Німеччини, що мобілізації в Україні немає, то все добровольці, але сам не приїжджає сюди. <laughs> Знаєте, можна добровольцем стати мимоволі. Так ось, от в той час чомусь оця була реклама. Вона мене особисто налякала. Вона мене насторожила. Я не міг зрозуміти, чому в миролюбній Україні, яка не готується ні до якої війни, ні до яких агресій, ні до чого, ось така реклама. І натяків тоді не було про те, що може щось статися. А тепер подумайте про те, а оцей Арсеній, а з ким він завжди був пов'язаний? А цей Арсеній, чиї інтереси інколи виражав? А цей Арсеній, на яку сторону він намагався завжди бути прихильним? І коли думаєш, то мимоволі задаєшся питанням, а кому потрібно було, щоб Україна втягнулась в цю війну? Кому потрібно було, щоб ворог напав? І ворог цей винний не просто 100%, а 200 мільйонів відсотків. Порушувати кордони іншої країни, що б не було і як би не було, неможливо, неправильно, незаконно, і це військовий злочин. Проте є люди, на мою точку зору, які чомусь не боялись цього. Не боялись того, що поряд з нами страшний ворог, який може вчинити те, що він вчинив. А ось чому ці люди не боялись і не намагались врятувати Україну, оце вже велике-велике питання. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, спробуємо там відповісти.
Повістки через Дію відправляти не будуть, зате можна буде через Дію одружитись. Про це повідомив міністр Федоров і сказав також, що незабаром відкриють код Дії для розробників. І розробники з усього світу можуть побачити, як же працює Дія. Докладно про це Телеграм в шапці профілю. Пісенька про пиво, частина друга. Я буду постійно говорити про такі випадки. Я буду все одно стукати до українців, які чомусь вважають, що це правильно. Правильно перекласти мотив, який пов'язують з Люфтваффе СС. Правда, всі розумні стали, що ні, там це не то, це Вікіпедію почитали і марафон подивились. Глибоко в історію цю пісню пов'язують з Люфтваффе СС. Пов'язують. Вона в культурі вписана так. І при цьому знаходяться українці, які віддали 7 мільйонів життів тільки військових, і за різними підрахунками від 20 до 40 мільйонів живих і ненароджених під час Другої світової війни знаходяться українці, які кажуть, це нормально, що діти у військовій формі під цю пісню співають. Друзі, давайте тоді, якщо ви такі толерантні, нехай тоді під «Звейтесь кострами» українські діти будуть співати. Ну а чому ні? Перекладемо, візьмемо слова українською мовою, а музика нехай буде. «Звейтесь кострами». Ну там далі, да, знаєте? Знаєте. Давайте нехай буде «кой молодой», да? І юний там, октябрь впереди. Давайте це. Ну давайте просто накладемо українські слова, одягнемо в вишиванки, або там бой, там, да, і новий мір там построїмо. Давайте одягнемо в військову форму дітей, і нехай вони під цю музику танцюють і співають. Ну а що? Або, наприклад, «Прощання славянки». Ну а що? Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду-ду. Ну давайте це. А це теж не пов'язано прямо з Радянським Союзом. Це давні там мотиви, частина з них народні. Ви як будете реагувати? І оце фундаментальне питання, до якого ви не хочете чомусь, от люди, які захищають оце діло, ви не хочете чомусь заглиблюватись. От фундаментальне питання полягає в тому, чому і коли так сталося, що мотив, який пов'язують з Люфтваффе СС, ви виправдовуєте? Ні, це не пісня Люфтваффе. Ну її пов'язують з Люфтваффе СС, які бомбардували Коврово, Київ, Харків, Житомир, інші міста України. А старі радянські пісні у вас викликають агресію. Це не викликає, а це викликає. Коли це сталося? От поясніть мені.
Я особисто проти всіх диктатур і проти всіх держав, які поневолювали Україну. Щойно забирав аналізи, ви знаєте, що я стаю на облік в київському ТЦК, і там <laughs> жінка одна заходить, а в неї питають, а вона літня така, в неї питають: а ви робили замовлення в інтернеті, реєстрацію? А вона питає: де? І от я стою і думаю, ну, явно слово інтернет вона знає. Імовірно, що вона не очікувала такого питання, що можна в інтернеті десь забронювати собі місце. Це можливо. І подумав я про те, як інколи ми летимо вперед, не розуміючи, що деякі люди не встигають схоплювати всі ті технології, які є навколо нас. І це певна проблема, тому що такі люди, вони, ну як би це сказати, м'якше. Ой, ну ви додумайте тут це слово. І от коли ми інколи радіємо тому, що в нас так все швидко, все там цивілізовано, все комп'ютеризовано, і тицяємо пальцем, от в Європі там не так. А справа в тому, що в Європі не так, тому що вони намагаються зберігати людей від ось цього технологічного шоку теж. Бо комфорт, стабільність певного життя – це теж важливо. Це теж важливо. Ось вчора я повинен був пройти кардіограму і ще деякі аналізи. Я вчора зробив це фактично за один день і забрав аналізи. І мені вчора казали, що от в Німеччині, що я би цю кардіограму там за тиждень мав би записатися. Так, можливо за тиждень. Але цей тиждень мене б ніхто не чіпав. Розмірений темп передбачав би, що я кардіограму зроблю через тиждень. І прийду з нею через тиждень. Не завтра, не післязавтра, а через тиждень. І ось оце життя, життя дуже швидке. Воно інколи не для всіх людей. Ми це забуваємо. Інколи ми це забуваємо. Бережіть тих, хто не до кінця розбирається в тому, що таке інтернет, не до кінця розбирається в сучасних технологіях. Допомагайте одне одному і будьте терплячими, адже отака доля чекає нас всіх. От як би вам не здавалося, що сьогодні там вам 20, 30, 40, 50, і ви абсолютно в усьому розбираєтесь, вам буде 60-70, і технології можуть рвонути так, що ви не будете розбиратись.
І якщо суспільство не буде готове до того, щоб вас ще тримати в економіці, ви будете нервуватись, ви будете не розуміти, що відбувається, а всім буде байдуже. Бережіть себе, Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь. Україні потрібна нова, свіжа енергія. Так президент України прокоментував відставку міністерки, яка відповідає за роботу з ветеранами. Говорять про те, що ветеранам потрібна більша шана в суспільстві, і це просто питання менеджменту. Ну, по-перше, я не вірю в те, що навіть якщо це правда, знаєте, все одно люди не вірять. Я не вірю в те, що нам говорять правду, коли чиновники йдуть з посади. І це тут не докір вищому керівництву. Я розумію прекрасно, внутрішня кухня не повинна виливатися на всіх. Але є ще один момент. Ось ці слова «нова свіжа енергія», я б не вживав їх. От я б не вживав. Тому що українці перебувають в такому емоційному стані, коли вони інколи реально бачать, що Україні потрібна нова свіжа енергія. Особливо, коли дивляться на деяких чиновників. Чиновників, які не в дугу багаті, не в дугу інколи наглі, не в дугу вирішили, що вчора знімав там на весіллях, а сьогодні ти будеш моралі читати українському народові. Або деякі чиновники вилазять і розповідають, що айфон, на який ти там в кредит взяв, це предмет розкоші. Знаєте, не предмет розкоші Бентлі Континенталі і ті будинки, в яких живуть чиновники, і які куплені, до речі, за останні там 2-3 роки, ну це реально за останні 2-3 роки, і за кордоном, то не предмети розкоші. А от айфон, який студент собі десь купив, бігаючи між парами і працею в кафе, то предмет розкоші, да, дійсно. От така предмет розкоші, далі нікуди. І коли люди, громадяни України, дивляться на цих чиновників, деяких з яких вони не обирали, а які пройшли десь тихо по спискам, а тепер вони ще й вилазять і розповідають, як нам жити. І от громадяни мимоволі задаються питанням, таки да, Україні потрібна свіжа енергія. Тому я би був, ну, скажімо так, обережним з деякими словами, тому що на фоні всіх питань, які стосуються 2024 року, я так обережно скажу, питання оцієї свіжої енергії не варто чіпати. Всі розуміють, що є воєнний стан, всі розуміють, що нової отакої енергії привести не можна, тому що воєнний стан. Всі розуміють, як інколи відбувається призначення нової енергії. Якось часто ця нова енергія нагадує якусь стару енергію, тільки, знаєте, нові трішки обличчя, але джерела впливу, точки впливу все одно залишаються тими. Звичайній людині пробратися в оцю свіжу енергію, скільки вони її не мали, ну, дуже-дуже тяжко. Телеграм, Ютуб, шапці профілю, підписуйтесь.
Трішки буде зле відео. Знаєте, от 2 роки тому в інтернеті було відео, де наші діти на фоні наших прапорів співають під мотив пісні. Та-да-да-дан, тан та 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 та. Знаєте цю пісню, да? Вже, знаєте, прошарені наші громадяни вже почали казати, що та це пісня про пиво, та це ніякого не має відношення до Люфтваффе СС. Правда, вони не знають, що це має відношення до Люфтваффе СС. Вони просто по марафону почули, що це пісня про пиво. І вони починають впарювати мені, яка це пісня про пиво. А ось щойно я зайшов, там один Дмитрій у мене в телеграм-каналі, до речі, там і відео в шапці профілю, пише мені: та визнай свою помилку, та зловив фейк, та не має це відношення до Люфтваффе і так далі. Ребята, це пісенька, яку співали Люфтваффе СС під час Другої світової війни. Історично це пісня про пиво, про щось там іще. І вона має 20 варіацій. Ну цю пісню співали Люфтваффе СС. І мені здається, неправильно, що українських дітей одягають в військову форму і вони співають переспів цієї мелодії, там інші слова, вже не про пиво, і вони співають на сцені. Да, це відео двохрічної давнини. Визнати те, що це неправильно, оце і є шлях, яким має рухатись країна. Чомусь за радянську символіку готові захейтить, заплювати, хоча в радянський період побудовано мільйони різних об'єктів, якими ви користуєтесь і нині, і в хрущівках проживаєте і нині. Але чомусь пісня Люфтваффе СС щирі українці деякі біжать і захищають, і кричать: ні, це пісенька про пиво. Серйозно? Ребята, у вас з прийняттям дійсності от в таких не все гаразд. Ви готові те, що почули в марафоні, повторювати, ось як я зараз зустрівся з поняттям Київська Русь. Я записав відео, що поняття Київська Русь не існує, і мені почали виписувати. Да, це термін вигаданий в 19 столітті. Ви тільки це сьогодні дізнались. Ви це з підручника прочитали, ви це в марафоні почули. Чому тоді не один історик не розповідав, що це вигаданий термін протягом останніх 32 років? Де ви були з цим своїм великим і глибоким знанням? Знаєте, от ось не варто бути таким, типу, дуже розумним, тоді, коли вам це просто розповіли в марафоні. От якби ви до цього дійшли самі, оце був би результат. А так,